Так, друзі, що у нас тут? Картинка трішки вимальовується. Ще не домальована, звісно, картина, але вже, вже вигляд трішки краще. Потрібно ще одне відро купувати водоемульсіонки. У нас два відра купили, але потрібно ще одне. Що, ти заморився, Олександр Михайлович?
Та трохи все.
Уже й надоїло, да? Хорошо, що й нема третього відра.
Да.
Бо це прийшлось би мені вже красити. Ти то вже заморився.
Ні, ну можна в асорті поїхати.
Спитать. Та ти ж заморився.
Вже б доробили і ось.
Ну, хочеш, поїду гляну.
Скільки воно тут стоїть.
Я не дам вам віддихнути.
Я тобі навіть можу і налити. Раз нам дешевле емульсіон.